Слава Збройним силам України! Ви опора нації, наш щит і надія. Ви стоїте між нами та ворогом. Завдяки вам ми можемо жити, працювати, мріяти. Безмежна подяка кожному воїну. Дякуємо.
Кожен ваш крок — це наш ранок без сирен. Дякуємо за те, що бережете життя мільйонам. Повертайтесь живими. Ми, діти України, дякуємо вам за все.
За наше майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна понад усе!
Ще коли на траві роса, ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут, в небо цілить гелікоптер, і лунає наказ на зліт, і бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ.